Розпочнемо ми з Херсонщини, звідки продовжують лунати від наших збройних сил лише позитивні новини. Зокрема, повідомлялося, що вже було звільнено Нововоскресенськ, Малу та Велику Олександрівку, а також Снігурівку. В той самий час у Генштабі зазначили, що внаслідок успішного контрнаступу Збройних сил України противник зазнав величезних втрат і намагається евакуювати поранених та техніку через найближчі переправи через річку Дніпро. Окрім цього, кілька російських джерел повідомляють, що окупанти відступили до Берислава та перегруповуються поблизу Милового. Після звільнення цього населеного пункту, ймовірно, наші бійці попрямують від Берислава в напрямку Щасливого, щоб взяти окупантів кілька тисяч російських військових в оперативне оточення. Таким чином, тут можуть опинитися саме в цьому кільці, я вам покажу зараз, 34-та окрема мотострілецька бригада, 227-ма артилерійська бригада, а також 140-й артилерійський полк. Як повідомлялося, тут в цьому кільці може опинитися кілька тисяч російських загарбників. Окупанти не полишали спроб наступати на позиції наших бійців поблизу таких населених пунктів, як Бахмут, Бахмутське та Новомихайлівка. Та, на щастя, українські воїни відбили усі спроби їхніх атак. А також варто зауважити, що на цій лінії фронту російські військові зосередили дуже велику кількість артилерії і саме за її допомогою намагаються щоразу наступати, однак, як ми бачимо, усе марно. Ну і перейдемо трошки далі вверх до Лиманського напрямку, де Збройні сили повідомляли, що звільнили село Терне, а також сусіднє Ямполівка. Окрім цього, російські пропагандисти повідомляють, що бої вже нібито ідуть поблизу населеного пункту Красноріченську, яке розташоване поблизу траси Р-66 між Сватовим та Кремінною. Збройні сили вже офіційно звільнили Ольгівку і сусіднє село Луганської області Греківку, де бійці 95-ї десантно-штурмової бригади вже підняли синьо-жовтий стяг. А ще повідомлялося, що була звільнена Макіївка. В той же час голова Луганської ОВА зазначив, що загалом на Луганщині було звільнено понад 6 населених пунктів, однак яких саме він не уточнив. Ну і після деокупації вищесказаних селищ наші бійці попрямують саме у бік Сватового. Зокрема, російські пропагандисти повідомляли, що наші бійці вже нібито на підступах до міста, а до оборони Сватового готуються саме підрозділи першої російської танкової армії та частини 144-ї мотострілецької дивізії.